Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачний рецепт пухких, ніжних, смачних пампушок до нашого українського борщу. Вони підходять не тільки для борщу, можна використовувати для багато різних супів. Давайте готувати. У мене тут, друзі, три яйця. Сюди я додаю цукор. сорок грам, друзі, тридцять дев'ять сорок грам яєць. Тепер це вінчиком гарно перемішую. Все, перемішав, цукор трішки розчинився. Сюди додаю вершки. Вершки у мене двадцять відсотків жирності. За вершками додаю мокрі дріжджі. У мене тут сімнадцять грам. Гарно їх ось так подрібнюю. І все це ще раз гарно перемішую. Друзі, один ще важливий момент. Вершки повинні бути кімнатної температури, не холодні, щоб дріжджі швидше активувалися. Все, цукор повністю розчинився. Дріжджі також розчинилися. Сюди додаю шістсот грам просіяного борошна. І починаю замішувати тісто. Спочатку все це гарно перемішаю вінчиком, потім приступлю замішувати все руками. Починаю замішувати руками. Друзі, хто не бачив, пам'ятаєте, ми готували французький хліб бріош. У мене є на каналі, друзі. Ми його готували на сковорідці, а зараз цей хліб ми вже його будемо випікати в духовці. І зверху ми ще додамо декілька інгредієнтів, бо я вам обіцяв, що цей хліб буде до борщу і до всіх перших страв. Друзі, бачите, яка консистенція тіста? Гляньте сюди. Сюди я відразу вже додаю сіль. Ще раз гарно ось так замішую. Консистенція тіста ще рідка, ми зараз ще будемо додавати муки. Коли перемішали сіль, на даному етапі додаю сюди ще сімдесят грам муки. Ще відправляю сюди п'ятдесят грам просіяного борошна. Все, гляньте, на якому етапі тісто. Бачите, ось така в нього консистенція зараз. Все дуже ніжне. На даному етапі я його місив десь після того, як додав другу партію муки, десь приблизно три хвилинки. Зараз додаємо оливкову олію. Так, тарую. Оливкової олії додаю тридцять п'ять грам. Все сюди. Друзі, оливкова олія додається до цього хліба в самому кінці. Це дуже обов'язково. Тоді він стане еластичний і оливкова олія дасть дуже гарного аромату. Все, тепер це гарно ще раз замішуємо, приблизно одну хвилинку.
Загальний час вимішування тіста приблизно десять хвилиночок. Недовго це тісто потрібно вимішувати. Хочу вам показати, яка в нього текстура. Бачите? Дивіться, друзі, яке воно ніжне. Ось таке тісто у вас повинно получитися. Все. Я надіюся, дуже добре видно. Блін, друзі, воно реально дуже ніжне. М-м, дуже класний має аромат. Тепер ми просто формуємо ось такий шарик. Кульку, шарик. Друзі, боже, як правильно. Ви мені в коментарях писали, я забув, якщо чесно. Все, коли сформували ось такий шарик, тепер ми це тісто ставимо назад. Накриваємо його рушничком. Ось так. І, хороші мої, залишаємо його в теплому місці на сорок-п'ятдесят хвилин. Я не знаю просто, яка у вас кімнатна температура. Приблизно відштовхуйтесь від того, що воно має в розмірі збільшитися ще в один раз. Тоді дріжджі активно почнуть працювати, всі інгредієнти почнуть працювати, і тоді ми будемо займатися вже випічкою. Все. Відставляю його в сторону і чекаю приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Хороші мої, ви вже могли замітити, що в мене з'явилося два нових помічники на кухні, а я вам про них взагалі не розказую. Друзі, це кухонні ваги, професійні кухонні ваги. В комплекті йде така мисочка і, звичайно, що ножі дуже класні, дуже гострі. Це нержавіюча сталь, друзі, в комплекті п'ять ножів, це шеф-ніж, це філейний ніж, ніж для хліба, ніж універсальний, а також ніж для овочів. Зараз я вам хочу показати, наскільки ці ножі гострі, якщо хтось сумнівається. Візьмемо мій любимий ніж, це шеф-ніж. І один листочок паперу. Друзі, як по маслу, просто. Просто, друзі, якщо він ріже папір, ви просто уявляєте, як він буде різати все, що вам потрібно буде. Тепер філейний ніж. Цей ніж ви можете використовувати для риби або для будь-чого, що вам потрібно буде. Но я його використовую, коли розбираю рибу, філірую її на філе, а також можу ним нарізати ще якісь овочі. Друзі, бачите? Наскільки гострі ножі. Тому, друзі, якщо вам потрібні такі ножі, які стануть вам дуже крутими помічниками на кухні, ви не будете переживати, що їх треба буде заточувати постійно і так далі. Посилання на магазин я залишаю внизу. Це мій особистий інтернет-магазин, де є такі товари і ще набагато більше крутих професійних товарів. А то знаєте, як то кажуть, якщо ножі тупі в хаті, значить і газди немає. Ну, в цій хаті є газда. Тепер, мої хороші, давайте приготуємо намазку для наших пампушок. Я використаю ось таку посудину, старую її і добавлю сюди п'ятдесят мілілітрів оливкової олії. На камеру, бачите, циферки, напевно, вам там мигають, воно не видно, так камера працює, але в реальному житті воно гарно все чітко показує. Тепер наріжемо укропчик. Все, хвостики відрізаю, їх, друзі, не викидуйте, я їх використовую для бульйону. І нарізаємо укропчик дуже дрібно.
Друзі, ніж і справді дуже гострий. Треба вважати на пальці, щоб не порізатись. Тепер ще раз його гарно ось так дрібно подрібнюю. І все це відправляю до оливкової олії. Сюди ж відразу подрібнюю на ось такій терці п'ять зубчиків чесника. Сюди ж додаю трішки солі по смаку, а також додаю чорного перця. Все, достатньо. Сіль та перець, друзі, по смаку. Тепер все це гарно перемішую. Ось така, друзі, густа намазка, бачите, у вас повинна получитися. Зараз ми це просто залишаємо, нехай вони відкриваються, кріп нехай відкриється, часник, все нехай настоїться. Коли хлібчик наш буде вже готовий, ми зверху все це гарно будемо намазувати. І для борщу з сальцем, друзі, це просто must have. Це те, що люблять наші українські, по-українськи, по-козацьки. Шановні мої, вже пройшло рівно п'ятдесят хвилин. п'ятдесят хвилин у мене тісто ферментувалося. Хочу вам показати, як воно вже збільшилося. Бачите, збільшилося приблизно в один раз. Все, це достатньо, більше не потрібно. Що робимо? Додаємо на стіл обов'язково олії. Тому що зараз ми будемо формувати наші пампушки, і у нас нічого не повинно прилипати. Все. Даємо олії трішки на руки, щоб нічого не прилипало. Ось так. Дивіться, друзі, яке тісто гарне, яке воно ніжне. Все, жовте таке. Тепер ми це тісто просто сюди на стіл викладаємо. О! Гляньте, друзі. Воно таке тепле-тепле. Що тепер робимо? Бачите, тісто ось таке стоїть на столі. Беремо його на серединку ось так. І трішки його обминаємо. Ось так. В таку кульку. Все, супер. Просто обожнюю роботу з тістом, друзі. Особливо дуже сильно кайфую, коли ділюся з вами цими рецептиками. Тепер мені треба вага. Я вже тут підготував ось таку круглу форму, буду випікати в такій формі. Попередньо її застелив пергаментом, все, щоб нічого не пригоріло. Сюди додаю трішки олії. Тепер, мої шановні, будемо формувати пампушечки. Дивіться, як це зробити. Просто відважуємо порції тіста по сімдесят грам. Тісто дуже ніжне. Коли ви будете з ним працювати, ви будете отримувати тільки задоволення. Хто вже пік мої рецепти хліба, ми випікали вже такий хліб подібний, бріош називається. Але ми його робили на сковорідці, друзі. Хто пік, той знає, який це смак і який це просто приємний процес приготування. Коли є точні пограмовки, смачний провірений рецепт, це просто одне задоволення.
Так, і остання сімдесят три грама. Просто ідеально. Тепер дивіться, що робимо. Треба з цього зробити нам кульку. Шарик, кульку, друзі, напишіть в коменти. Я не знаю, як це правильно. Дивіться, як ви це можете зробити. Я це роблю ось так руками. Ось так. І тут пальчиком ось так підбиваю. Все. І виходить у мене ось така кулька, шарик. Відправляю її ось так сюди, в форму, де я буду випікати. А вам, друзі, якщо не виходить, ви просто берете на стіл. Саме головне, щоб стіл був змащений олією. І просто берете ось так пальчики і ось так підганяєте. Все. І у вас виходить ось такий шарик. Все, друзі. Тут гарно ось так підбили. І готово. Я трішки не розрахував діаметр мого деко. Це трішки маленьке, всі пампушки не поміщаються, тому я перекладаю в такий діаметр. В таке деко. Ось така краса в мене вийшла. Беремо рушничок знову, накриваємо гарно, щоб воно, не дай Боже, не обвітрилося. І залишаємо приблизно на п'ятнадцять хвилин, щоб воно ще раз трішки підійшло. Пройшло вже рівно п'ятнадцять хвилин. Наші пампушечки ще підросли. Ух, які вони класні. Супер. Тут у мене два жовтка. Просто беремо і наші пампушечки ось так гарно змащуємо. Для того, щоб вони були рум'яні і дуже-дуже смачні. Друзі, а ви, будь ласка, напишіть в коменти, які би ви ще хотіли побачити рецепти. Можливо, у кожного з вас є якісь особисті побажання. Я всі коментарі абсолютно читаю. Знаю, що хтось із вас хоче торт пташиного молока. Друзі, є у мене рецепт один на задумці, і я обов'язково з вами ним поділюся. Я всі коменти читаю і все беру до уваги. Тому, друзі, якщо є якісь власні побажання, можете писати. Або можете підписатися на мій телеграм-канал. Можливо, навіть в телеграмі вже є такий рецептик, який вам був би цікавий. Ну все, в принципі, процес майже вже закінчується. Гляньте, яка краса. Блін, мені так це подобається. Боже, які вони красиві, а які вони, друзі, будуть смачні, ви просто собі не уявляєте. Я кажу, хто не готував хліб бріош в попередніх відео, той не знає цей смак, друзі. В магазині ви такого не купите. Ви можете купити це в ресторані, подають до борщу. Щоб ви розуміли, я в ресторані, якому працював, ось такі пампушки ми додавали до борщу людям. Тобто не замовляє борщ, і ми давали такі дві пампушечки. Тепер відправляю в розігріту духовку на двісті градусів на двадцять п'ять хвилин. двадцять п'ять хвилин, бо у мене духовка без конвекції. Якщо у вас духовка буде з конвекцією, двадцять хвилин вам вистачить. В принципі, ми будемо дивитися по ситуації, але я завжди їх випікав у двадцять п'ять хвилин. Все, несу в духовку. Дорогенькі мої найкращі підписники, яких я дуже сильно люблю. Я вже спік. Ви готові це побачити? Просто скажіть, що ви готові. Напишіть в коменти.
І відійдіть від екрану чуть-чуть. Опа! Просто тримайте мене семеро і дайте миску борщу. Бо більше я не знаю, що тут казати, друзі. Зацініть, зацініть, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, ці пампушки до борщу варті хоча б одного вашого коментаря, друзі. Мені буде дуже приємно і мені дуже цікава ваша думка. Взагалі сподобалось вам чи ні? Але це ще не кінець. Ще один інгредієнт, друзі. Все. Чесничок з укропчиком, з олійкою настоялись. Що тепер робимо? А тут все, друзі, дуже просто. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ви що, друзі? Оце я розумію по-українськи. Це по-козацьки. Просто ресторанний рівень. Рівень Бог. Ой, ну все, а то скажете, що я нахвалюю себе, друзі. Саме головне, я хочу, щоб ви це приготували. А то говорити я можу довго, звичайно. Бо я знаю, яке воно смачне, бо готую вже неодноразово. Але що з цього, якщо ви не знаєте, що це за смак? Тому, друзі, не можна пропускати такий рецепт. Просто не можна. Це гріх. Не дай Боже, би ви це пропустили. Ось так. Все, це нехай лишається. Це ми ще використаємо. Опа, все. Цей шедевр я можу назвати, що він готовий. Будемо куштувати. А, так, з якої почати? А я не знаю, друзі. Дивіться, дивіться в розріз. Що у нас тут у розрізі? Опа. Та ви що, друзі, просто ідеально. Гляньте сюди. Гляньте сюди. Про що тут ще можна говорити? Скажіть мені, будь ласка. Про що тут ще можна говорити? Тане в роті. Тане в роті, чесникова. Пухка, друзі. Я думаю, мені не треба говорити. Яка ця пампушечка пухка. Тут все вже понятно. Я думаю, камера дуже це все добре передає. Ну це просто нереально. Давайте мені хтось борщу. Щоб ви, друзі, розуміли, зараз дванадцята година ночі. Що ти дивишся на мене? Так, дванадцята година ночі, я їм пампушки, нічого страшного. І зараз тобі дам, не переживай. І я чую, що о дванадцятій годині ночі я буду зараз їсти ці пампушки і борщ. Бо це просто красота. Я ще дам, щоб не остили трішки, буквально хвилиночок п'ятнадцять, бо дуже гаряче. Але це просто щось неймовірне. Ну все, мої хороші, любимі, найкращі. Обов'язково підпишіться на канал, якщо вам це відео сподобалося. Це допоможе просуванню мого YouTube каналу, друзі, я вам буду дуже вдячний. Також не забувайте про розіграш. Якщо на цьому каналі, як тільки набереться п'ятдесят тисяч підписників у своєму телеграм-каналі, посилання на який внизу, я розіграю професійну кухонну техніку, друзі. Основна умова – це буде підписаний на мій основний телеграм-канал «Щасливий кухар». Посилання внизу. Все, мої хороші, надсилайте це відео своїм друзям, рідним, близьким, знайомим, нехай також готують. Вони вам скажуть дякую за такий шикарний рецептик. Все, я вас всіх дуже люблю, міцно обнімаю, цілую. До нових зустрічей. Пока.